Привіт, друзі! Мене звати Сергій і я працюю в компанії Еліта Селект. Ми вирощуємо насіння соняшника. І сьогодні я вам хочу показати своє поле, де я сію наше насіння від нашої компанії Еліта Селект. Це гібрид соняшнику Саксон. Хочу вам його показати перед збиранням, тому що буквально, я думаю, недільки дві-три і будемо його косити, тому що пекло, пекло дуже велике, вологи зовсім немає. Ось такий соняшник я маю на цей рік. Це гібрид соняшнику Саксон від нашої компанії Еліта Селект. Посів на даному полі я проводив двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей соняшник вирощений у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що зараз почнете писати в коментарях, що це дві тисячі двадцять четвертий рік. Ні, друзі, це дві тисячі двадцять п'ятий рік. Соняшник багато чого пережив, а пережив він дуже страшенну посуху двадцять двадцять п'ять. Він виріс без вологи. Те, що мене дійсно спасло, те, що я його рано посіяв двадцять першого квітня, і я буду мати хоч якийсь врожай на даному полі. Ось такі корзиночки, як бачите. Ось така корзиночка. Є більша, є менша, ну корзиночки якби маю. Корзиночки маю, він вже налився. Тому якби тепер, тепер потрібно, потрібно чекати тільки комбайна. Е, давайте я вам чуть-чуть розкажу, що було зроблено на даному полі. Попередник озима пшениця. Я зробив оранку, культивацію з осені, щоб вирівняти все це діло. Одну культивацію весною зробив, посіяв, посіяв п'ятдесят п'ять тисяч на гектар, сіяв з добривами, давав вісімдесят кілограмів амофоски. Ну, я так розумію, що вона в цьому році не спрацювала, тому що, ну, немає вологи, яке. Вона по-любому не спрацювала. Що було далі зроблено, як ви знаєте, що цей гібрид соняшнику під Гранстар. Вніс п'ятдесят грам Гранстара, плюс прилипач двісті грам на один гектар. Чистота, в принципі, непогана, де-не-де проскакує амброзія, а так він, він в принципі, чистенький. Що було далі зроблено? Далі я вніс клетодим, це від злакових, тому що було трішки мушійки і було трішки перійки на даному полі. Потім я вніс бор, фунгіцид і гумат. Замішав це все в одну бочку, вніс. Та й, в принципі, все, любі друзі. Були би опади, був би, був би файний соняшник. А так маю те, що маю. Показую, показую те, що маю. Соняшник саксончик, як бачите, корзиночка є. Вона налята, тому що я тільки що дивився, дивіться, пустого немає. Ось о, пустого немає. Соняшник налятий, бубочка, бубочка, як говориться, є на даному соняшнику. Він весь рівненький, він як під лінієчку цей соняшник. До гібрида ніяких питань зовсім немає. Гранстар витримав.
Тому, ну, чудовий. Він рівненький, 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 як бачите. Сам гібрид по собі дуже цікавий. Просто погодні умови. Погодні умови дають про себе знати. В цьому році, як ніколи. В дві тисячі двадцятому році у нас була дуже велика посуха, і то ми тоді косили, скільки? вісімнадцять центнерів з гектара я тоді косив. А в цьому році, я думаю, що на цьому соняшнику вісімнадцять центнерів з гектара не буде. Ну, бункер, звісно, покаже. Я планую отримати п'ятнадцять центнерів з гектара, а там що буде, то і буде. Правильно? Дивіться, який красень. Ну, на вид, на вид все дуже добре, а там бункер всіх нас помирить. Дивіться, серединка, ну, серединка, да, звісно, ось п'ять копійочок буде пустого тут у нас. Смотря на які шляпки, я так розумію, ось тут трошки є. Так що так, любі друзі, пишемо, коментуємо. Рік один із самих найкращих, най... рік один із самих найгірших. Но ми не будемо розстраюватись, тому що на слідуючий рік, дай Бог, буде краще.